Вітаю, друзі! Сьогодні у каналу маленький ювілей. Ми досягли цифри десять тисяч наших підписчиків. І це за яких-то майже два місяці. Цифра десять тисяч мене надихає і надає сили. А ще вона свідчить про готовність нашого суспільства ставати суб'єктом політичного життя, брати на себе відповідальність за майбутнє нашої держави. Давайте один одного привітаємо з цим маленьким святом. А тепер по темі. Якщо мене спитати, хто мій ворог, я однозначно скажу, що це путінська Росія. А ще ті гниди, які окопалися на Банковій, Кабінеті міністрів і в парламенті. Приймаючи відверто антинародні рішення, вони вперто ведуть наше суспільство до соціального вибуху. Саме цього добивається Путін, щоденно скидуючи на наші міста крилаті ракети і іранські дрони. І потрібно віддати належне цим гнидам, вони дуже стараються. Україна знову занурилась в черговий політичний скандал, що свідчить про глибинну політичну кризу. Верховна Рада ухвалила закон вісімдесят два сімдесят один про посилення покарання для військовослужбовців за військові злочини. Відтепер відмова від виконання наказу до семи років ув'язнення, погроза чи насильство щодо начальника до десяти років ув'язнення. Не буду перераховувати всі види покарань, лише зазначу, що згідно цього закону ці покарання не можуть бути пом'якшені, тобто не передбачається умовного вироку чи зменшення терміну. Отже, наші військові, які захищають Україну, завдяки ідіотам, які зараз знаходяться в парламенті, перетворилися в одночасье з героїв в рабів на галерах, які мають право лише загинути, не задаваючи нікому питання. Тепер боєць не може навіть і поскаржитись на злочинні накази чи незаконне відношення до себе. Наші бійці воюють в жахливих умовах. Вони знаходяться зараз по пояс в багнюці в окопах. Їх підрозділи недоукомплектовані в штатному розкладі. Тобто банально не вистачає людей. Вони часто вступають в бій, не маючи елементарного тих же підствольників. Я вже не кажу про джавеліни чи хоча б там Ес Пе Ге з Де Ше Ка. Я знаю приклади, коли боєць змушений бігти п'ять кілометрів під обстрілами до штабу тільки для того, щоб зарядити рацію, а потім бігом назад під тими ж обстрілами. Чи можна воювати в таких умовах? Ні. А наші бійці воюють. Війна дуже складний механізм. Це не просто статути. Цей механізм тримається скоріше на нестатутних відносинах, на ролі лідера підрозділів.
Ті, хто воював, знають на собі, як негативно впливає на підрозділ наявність в цьому підрозділі тупого командира і відвертого совка. В військових статутах, які були прийняті ще в часи Сталіна, не роз'яснюється, як боротися от з цими тупими командирами і з совком плануванні і принципу прийняття рішень. Тому дуже часто все закінчується зіткненнями між офіцерами, бійцями з офіцерами. Я вам зараз приведу приклад зі свого досвіду. В кінці сімнадцятого року нам в Пески прислали нового комбрига, який виявився відвертою ватою і самодуром. Дійшло до того, що він приїжджав на позиції і опечатував бронетехніку, забороняючи нам її використовувати. Одного разу приїхав і дав наказ, щоб Д Ш К два розрахунка поставити один поряд з іншим на відстані трьох метрів. І це означало, що приліт вісімдесят другої міни просто вбивав би два розрахунки кулеметників. Як можна виконувати такий наказ? Це ж конкретна зрада. В умовах війни потрібно приймати миттєве рішення, бо від цього залежить життя інших. Рішення було прийнято. Зі всією офіцерською честю просто насовали звіздюлей цьому комбригу, він дуже довго ходив з таким от вухом. Але ж після цього він став відноситися до життя і війни трохи по-іншому. Так, не можна цього робити, але ж повторюю, війна – це не іграшка. І іноді приходиться приймати отакі рішення. Цей закон, який зараз прийняли депутати, він порушує конкретно норми Конституції України. Що ми тепер будемо робити зі статтею шістдесят, яка гласить про те, що ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази і розпорядження? А ще він порушує загальноморальні принципи людства, тому що перетворює гідних громадян на безсловесних рабів. Якщо держава посилає своїх громадян на війну, вона як мінімум повинна забезпечити їх всім необхідним – снарядженням, амуніцією, засобами зв'язку, гарантованою огневою підтримкою і, безумовно ж, укомплектованим штатом. А у нас, якщо волонтер не привезе рацію, Старлінк чи ночник, то наші бійці сліпі, глухі і без зв'язку. Хто цим повинен займатися? Безумовно, оці ідіоти, які зараз сидять в парламенті. Це вони повинні були організувати воєнну економіку, запустити оборонну промисловість, забезпечити наші війська ракетами, дронами, патронами. Але ж замість цього ці політики крадуть і розкрадають військову гуманітарку, а потім нею тарять свої приватні воєнторги. А в переривах між цим приймають лобістські закони на користь вугільної мафії, енергетичної мафії, заробляючи на цьому американські долари.
Мої побратими нещодавно прислали відео з Бахмута, в якому звертаються до президента Зеленського. Я зробив маленьку нарізку, там буквально на півхвилини, подивіться. До речі, це п'ятдесят сьома бригада, моя бригада, тридцять четвертий батальйон, славетний батальйон, в якому я починав свої, свою офіційну війну в п'ятнадцятому році в якості командира відділення батальйонної розвідки. Тому пройти сповз цієї нахабної дічі я просто не можу.
Ми, бійці другої роти тридцять четвертого батальйону п'ятдесят сьомої бригади З С У, звертаються за допомогою до Зеленського Володимира Олександровича як президента України та Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Наша рота виконувала бойові завдання за утримання позицій в місті Бахмут. Батальйон не окуп-, не укомплектований, особового складу тридцять відсотків. Н-, немає ефективного озброєння для подальшої дії. Особовий склад не було забезпечено перед вибуттям на позиції ані засобами зв'язку, ані спостереження.
І так, що ми маємо в сухому залишку? Ми бачимо бійців, які не просяться в тил. Вони хочуть і будуть воювати. Але ж вони звертаються до Верховного головнокомандуючого Зеленського з єдиним проханням відмінити цей ганебний закон і навести елементарний порядок в З С У. тридцять відсотків укомплектованості батальйону. Як можна з такої кількості тримати позиції? А вони тримають. І тут я хочу спитати, а що у нас з мобілізаційним планом? Я бачу, як ходять по містах молоді люди, які хочуть воювати, вони здорові, але ж їх не призивають. А у військах нема людей. Що відбувається? Чи знову гниди ці постаралися? Пам'ятаєте, як в чотирнадцятому приходиш в військкомат, а тобі кажуть, ні, військові не потрібні. На що, повертають знову назад ті часи? Повертаючись до відео, дивлячись в очі цим бійцям, мені стає соромно за нашу державу. Замість великої подяки за те, що вони там, в таких неймовірних умовах, захищають країну, держава їм пропонує десять років ув'язнення тільки за те, що вони не згодні виконувати злочинні накази. Я не розумію, нашу неньку Україну вже перейменували, вона називається Росією. У мене питання до головнокомандуючого Залужного. Чому З С У дозволяє політикам знущатися над військовими? Чому ви не вимагаєте притягнення до відповідальності політиків, які заробляють на крові? Того ж Єрмака, того ж Арахамію. Народ на вас дивиться. Ви повинні подавати приклад нам. Чи це відбувається поза вашою спиною? Ну якщо так, тоді проскануйте своє оточення і вживіть конкретних заходів. Бо мені здається, вас просто хтось дуже вміло підставляє, бо вже бачить вас конкурента. А тепер моя порада президенту України Зеленському. Перше, що зараз необхідно вам зробити, Володимире Олександровичу, це заветувати цей закон.
Але ж цього замало. Гідру потрібно випалювати до коріння. А для цього ініціюйте народне обговорення нового виборчого законодавства за редакцією суспільства. Підкреслюю, що ми не допустимо до цього закону політиків. Цей закон повинен бути написаний народом, а ви, як президент, зобов'язані забезпечити прийняття його в першому читанні. Ну, звичайно ж, після обговорення його з експертами. З огляду на те, як Рада нещодавно дружно прийняла закон на користь мафії забудовників, впевнений, що вам не составить труда нахилити депутатів, щоб вони прийняли нове виборче законодавство. А от після цього потрібно об'явити позачергові вибори і проконтролювати, щоб вони пройшли по новому виборчому законодавству без порушень законів. Все. Україна отримає шанс на відновлення. Ви тільки не заважайте тим, хто зайде в парламент, тим, хто може, вміє і знає, яким чином перезапустити нашу державу. Це дуже серйозно, тому що часу у нас немає. Якщо ви цього не зробите, то ці хлопці в пікселях, які зараз мітингують в окопах, вони прийдуть до вас на Банкову. А ми ті, хто зараз знаходиться в тилу, гарантовано їх підтримаємо, тому що вони наші діти, і це природне. Бо на фронті гинуть наші діти, не ваші діти. Тому ми станемо поряд з ними. Ця ситуація мені нагадує історію з імператором Росії Миколою Другим. Його ще називали Микола Самогубець, який завдяки своїй недалекоглядності і сам загинув, і імперію вогнав в кровопролитну громадянську війну. А судячи з того, чим займаються політики, ми зараз рухаємося саме в цьому напрямку. Думаю, вам, пане президенте, цього не потрібно. Тим більш це не потрібно нам, українцям. Якщо ви дослухаєтесь до моїх порад, то змінивши виборче законодавство і дозволивши зайти в парламент моральним політикам, Україна одразу вийде з політичної кризи. Ми отримаємо великий шанс розпочати відбудову нової квітучої України. Все залежить від вас, Володимире Олександрович. Приймайте рішення, ким ви залишитеся в історії України. Тим, хто довів її до громадянського протистояння, або тим, хто дав можливість їй возродитися. Думаю, що другий варіант, він вам більш до вподоби. Ми завжди програвали тому, як суспільство, що влада жила своїм життям. Вона взагалі не розуміла, як живемо ми. Тепер же настає час істини. Якщо влада нас не зрозуміє, ну що ж, тоді до зустрічі на вулицях Києва. На цьому у мене все. І да, Пане президенте, не забудьте підписатися на мій канал, бо ми тут обговорюємо дуже важливі речі. Вам буде цікаво, а нам, як суспільству, ваша присутність буде корисна. Друзі, тримаємось, допомагаємо один одному, поширюйте відео, чекаю на ваші коменти і лайки. Я вас всіх поважаю, до побачення.